Уважно повертатися в захист. Transition offense у італійців дуже і дуже класно відпрацьований. Лень, Олексій Лень відборовся в своїх руках. І є ще у нас нагода на розвиток цієї атаки. Михайлюк, кидок з далекої відстані. Ну, намагаються використовувати своє, свою основну зброю, триочкові кидки. Три спроби в них не дуже впевнено, зрозуміло, у нас розгортається позиційний напад.
Вже
Надважкий кидок. Браво! Юсуф не встиг перехопити і партнери не встигли допомогти. А ось швидкий прохід лише Святослав Михайлюк.
Юсуфа. Ну,
А решта гравців периметру так, більше грають від передачі. Ну, Ілля Сидоров завтра зіграє проти нашої збірної.
з'явився.
Сьогодні йому дали відпочити, або, можливо, подивимося, як тренерський склад збірної Греції вирішить, чи використовувати завтра Яніса Антетокунмпо, або вважати, що дуже низький відсоток реалізації і дуже мало очок. Ми закидаємо. Браво! Іван Мілан. Спроби з семи. Тож маємо дякувати, що не така ж велика різниця на початку другої чверті. Йосуф погрожувати кидком.
Сано.
Сидоров. Його вивели на атаку для Сидорова. Не потрібно намагатися швидко відігратися. Ось такі контратаки так. Тома Річчі, Спісу, Тонат. Ось така п'ятірка у збірній Італії. Свят Михайлюк. Ще один кидок звідси. А всі наші хлопці очікують на одноосібні дії Михайлюка. Ну добре, що центрових високо для нього ставлять нам заслін.
Номера два.
І класно, вчасно перед. Високий заслін від Володимира Геруна. Михайлюк, важкий кидок.
Кидка.
Дуже класне перехоплення. Ткаченко! Неймовірний Михайлюк з-під цього заслону і Тонат чергове.
сорок два на
Наказує на тридцять вісім, мінус чотири.
потрібно.
А ось тут розібралася нікуди. Пружина атаки розгортається до, в бік нашого кошика. Швидко рухатися і рухати м'яч. Нам вдасться виводити на атаки. Ось так, Близнюк стягнув на себе. Потрібно продовжувати грати агресивно, саме тому і залишає Айнарс Багатскіс подвійний центр зараз на майданчику. Ну і а, така нагнітаюча пара захисників Юсуф Санон для Полонара. І а, Полонара є найрезультативнішим гравцем у складі своєї команди. Вже, здається, п'ятнадцять очок на цей прохід. Пойде, піде передача на його опонента. І швидко провів на майданчику в першій половині гри. Санон. Браво! Швидкий відрив. Юсуф Санон має забивати зараз. Небагато, вісімдесят три на вісімдесят, якщо не помиляюся, але ж таки поразка. І італійцям так, вони більш за все вийдуть в наступний раунд, займуть, займуть одне з чотирьох місць у такий міні-Стеф Карі, як, як би його назвав я. Якщо ми заведемо, затягнемо їх в ендшпіль.
І підібрав
Санон той м'яч. Санон, Санон на Геруна. Ну тут Володимир маєш тут закидати. У нас немає жодного гравця, хто б мав. Бобров там з маленьким. Бобров, важкий кидок, з фолом закидає В'ячеслав. Грався з Геруном, є розмін. Потрібно йти проти Мелі.
завершив.
Один з найрезультативніших гравців збірної Італії. Вже цю передачу Свят, Свят! Класна передача нарешті. Ткаченко! Клас! Чверті. Багато часу з м'ячем проводить Свят Михайлюк. Хлопці майже не рухаються. Кидок з далекої відстані. Михайлюк закидає. Багато з м'ячем проти Ніколо Мелі.
Грає
Нагадаю, якого чотири фоли.
Трат
Близнюк закидає. Ткаченко, Ткаченко! Сміливо пішов під кошик і ще заробляє. Нагородження відстані і швидка контратака.
я
Є у нас нагода, Іван Ткаченко!
все таки виходить.
Виходить на лінію штрафних кидків. Так. Ну а продовжуючи думку про вже на наступний тур, завтра відбудеться у нашої збірної цікавий матч, не буду казати важливий, не буду казати в великих-великих мріях, що ми обіграємо італійців.
В